Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.
Довічне ув'язнення загиблому колаборанту. Одеський суд виніс вирок Кирилу Стремоусову. Російські військові атакували Одесу. Уламки одного зі збитих дронів влучили в яхт-клуб, зруйновано інфраструктуру, пошкоджено катери. Одеситки стали бронзовими призерками чемпіонату світу з черлідингу дві тисячі двадцять три.
Остаточно призначити Стремоусову Кирилу Сергійовичу покарання у виді довічного позбавлення волі з конфіскацією майна.
Такий вирок винесли у Малиновському суді Одеси так званому заступнику губернатора Херсонської області Кирилу Стремоусову. Його звинуватили у держзраді та колабораціонізмі.
Суд дослідив всі матеріали, всі докази, були допитані свідки, оглянуті відеозаписи, де Стремоусов виступав щодо заклику, щодо нашого суверенітету, недотримання нашої територіальної цілісності. Тобто вважав, ви чули в його ютуб-каналах і інших, де він фіксував, що він проти української державності, щодо повалення конституційного строю. От. Оце на цьому наголошував прокурор.
Давайте действительно не просто воспринимать революционную ситуацию как революцию. Давайте эволюционировать, давайте развиваться, давайте буквально понимать, о чем говорит наш президент, президент Российской Федерации Владимир Владимирович Путин.
Самого підсудного у залі не було. Російські ЗМІ повідомили, що він загинув минулоріч.
Визнання факту того, що Стремоусов помер на окупованій території, такого рішення судами України нема. Крім того, як мені відомо, в кримінальному провадженні також нема ніяких інших доказів про те, що він загинув чи помер. Тобто нема ні експертизи, нема ніякого свідоцтва в матеріалах справи стосовно його смерті. А всі свідоцтва, які видаються органами на окупованій території, відповідно до нашого законодавства, не визнаються.
Втім, адвокатка Стремоусова Тетяна Бабкова заявила, що на її переконання вирок є занадто суворим. Окрім того, каже, не було надано достатньо доказів щодо держзради, тож планує подавати апеляцію.
Фактично вирок ґрунтується лише на м, ютубовських е, висловах та ютубовських програмах, які вів Стремоусов і мав дуже, на жаль, можу сказати, велику кількість підписників. Стороною, е, яка здійснювала досудове розслідування, згідно норм не встановлено не пом'якшуючих обставин стосовно Стремоусова, а також не обтяжуючих.
Нагадаємо, Кирило Стремоусов народився двадцять шостого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року на Донеччині. Пізніше працював начальником Генічеської рибної інспекції та у Київському комітеті рибного господарства. У дві тисячі дев'ятому році поїхав до Херсона, де заснував інформаційне агентство «Таврія Ньюс». Балотувався на посаду міського голови Херсона, був мандрівником та блогером. Під час повномасштабної війни Стремоусов перейшов на бік Росії та очолив окупаційний орган влади у Херсоні – Комітет порятунку за мир і порядок. Ольга Лапшина, В'ячеслав Попелюх, Суспільне новини, Одеса. Будівля відділення парусного центру вщент зруйнована. Поруч можна побачити розторощені човни та катери. Сюди впали уламки одного з російських дронів, якими атакували Одещину вночі сімнадцятого жовтня.
А тут була основна база наша, от, основна методична база, де збиралися тренери, де збиралися спеціалісти з парусного спорту і е, розробляли плани на майбутнє. Але зараз, як ви бачите, школа зруйнована. Зруйнована не тільки будівля школи, а й багато е, лодок, багато яхт, катерів, от, приладдя, яке є у нас. І це дуже велика для нас печаль, тому що як це все буде обратно восстанавливатися, ми поки що не розуміємо.
Поранених внаслідок атаки немає. Всі шість дронів, які росіяни запустили в бік Одеси, були знищені, розповіла начальниця прес-центру Сил оборони Півдня Наталя Гуменюк.
Цієї ночі ворог знов застосував засоби терору проти південних регіонів. Це була атака і дронова, і ракетна. Виснажуючи системи протиповітряної оборони, вочевидь, ворог застосовував знов складну траєкторію випуску безпілотних літальних апаратів типу «Шахед». Прямували вони з Кримського півострова, заходили на удар, як правило, з акваторії Чорного моря, але ускладнювали своїми маневрами виявлення і влучання протиповітряної оборони. Тим не менш, сили захисту наші впорались.
Ольга Лапшина, Владислава Гарбар, Суспільне новини, Одеса.
Речі, які допомагають. дев'яносто боксів із такою назвою стоять в різних місцях в Одесі. Сюди можна принести те, що стане у нагоді переселенцям.
Ми приймаємо ті речі, котрі ще можна далі носити, ті речі, котрі наразі в таку погоду можуть зігріти людей, котрі приїхали до нас, до Одеси, з місць інших, де наразі йдуть військові дії. І такий одяг зараз, як пальто, куртки, теплі свитери, можуть зігріти цих людей. Також ми приймаємо сюди Покривала, одіяла, котре можна також передати. Ми переймаємо постільну білизну для перероботки, але це тільки постільна білизна, ми не приймаємо сюди а, шкарпетки, а, носочки, колготки, бо то а, така гігієна, котру ми не можемо передавати надалі. Кожну неділю, три рази на неділю, наші водії та грузчики їздять та збирають речі, котрі одесити залишають в контейнерах. Чому так часто? Бо хтось поклав речі наразі, котрі потрібні вже зараз, да, то теплі речі. Ми хочемо, щоб вони були чисті, щоб вони не просиріли, да, щоб вони були в тому стані, в котрому ви їх залишили. Вони їх привозять до нас на сортування, і дівчатка кожну річ сортують, вони переглядають, наскільки вона може далі йти на благодійність, і в них є запити від різних громадських організацій, благодійних фондів. І це може бути як в Києві ми працюємо з янголами, в Дніпро громадські організації, в Одесі. Вони залишають нам запит, і будь-яка громадська організація чи благодійний фонд може нам чи в Фейсбуці, в Інстаграмі, на сайті залишити запит, що ми потребуємо таких-то речей.
В місяць такі бокси можуть зібрати від п'яти до восьми тонн речей, каже координаторка проєкту Ганна Підопригора.
На початку двадцять другого року багато одеситів виїхали. Ми побачили, що було дуже багато такий в нас спад збору речей. Ми то розуміли, бо люди, коли виїжджали, їм було не до того, щоб ще там сортувати речі, відносити. Але десь там за два-три місяці все ж таки ми зрозуміли, що десь там три-п'ять тонн речей вони приносять, ми не змогли залишити цю справу.
Речі ті, хто потребують, можуть отримати у громадських організаціях. Попередньо треба звернутися до волонтерів та запитати, коли можна прийти.
Приезжают вещи, мы их, э, естественно, сортируем. У нас нет возможности вывесить все сразу, одновременно, да, то есть э, не хватает тех же, тех же вешалок, плечиков, или как правильно сказать, да. А, поэтому э, осень, это все, все меняется. Весной э, зимние складывается, э, развешивается летнее, да. А, и это очень огромный труд. Сейчас нужны а, теплые куртки. Ну, то есть э, не пальто, шубы, плащи и так далее, а именно вот и, ищут куртки, потому что для Одессы, для этой, ну, для этого климата, да, куртки удобнее всего, и, ну, нужны теплые куртки.
Приехали сюда, с, од- с од- ну, с- вообще без ничего. А, і ніхто ж не думав, що так наба- надовго. Боже, хто ж думав, що це довго буде? Я думала, ну два, ну три місяці це саме, саме, саме більше. Оказалось вже чуть ли не два года. Так що це? І в чому приїхали?
А надо, і літо йде, і зима вже, <laughs> і вже, і друга вже зима, і що ж воно діється?
Влада Матвійчук, В'ячеслав Попелюх, Суспільне новини Одеса.
Катерина Карпова та Аріна Мораренко з десяти років займаються черлідингом. У пару спортсменки стали минулоріч, відтоді тренуються та беруть участь у різних конкурсах та кубках разом.
Мені сподобався цей вид спорту. Він дуже емоційний, гарний.
У мене в сім'ї немає спортсменів, тому ніхто не розраховував, що це буде щось більше, ніж просто ходити там три-чотири рази на тиждень по півтори години. Влітку цього року, двадцять третього, ми були на чемпіонаті Європи. Ми виступали у складі національної збірної України в джаз-командах юніорських. І в той момент, от влітку, ми навіть не працювали над дуетом. Тому коли нам сказали, що от готуємось до Кубку світу, ну це було дійсно неочікувано.
З шостого по восьме жовтня Катерина та Аріна у Сеулі представляли Україну під час Кубку світу з черлідингу.
Третій день був особливо складний, тому що три дні поспіль виступати, змагатись – це досі складно. От, фінал, ми виходили на майданчик і насправді були переживання, тому що от після першого дня ми були п'ятими, після другого четвертими, і ми розуміли, що нам ну, треба зараз от трошки дожати, щоб ми мали шанс піднятися на п'єдестал. Спочатку називали десять фіналістів, а потім визивали трьох призерів, ну, три дуети-призери. Ми коли почули Team Ukraine, ми, звичайно, ну, ці емоції вже просто не описати словами. Це був не шок, це було щось більше, набагато. І приємна радість, от, гордість.
До змагань дівчата готувались два місяці, вивчали програму та займалися у залах, каже їхня тренерка Крістіна Юхимчак.
Катерина Карпова, вона до мене прийшла у віці тринадцяти років. Вона вже вміла щось. Вона раніше займалася художньою гімнастикою і згодом прийшла в черлідинг. А Мораренко Аріна до мене прийшла вже в більш дорослому віці. А, <laughs> але я, я не можу сказати, що вона була на, ну, більш професійна. Вона стала тільки згодом завдяки своїй потужній енергії, своїй силі і снаги до е, великих досягнень. У нас були виступи три дні, і я була їм, їм більш задоволена у другий день. У другий день. А у третій день <laughs> вони класно виступили, але для мене там були деякі шероховатості. Та, і, якщо чесно, ми не розраховували на п'єдестал.
Але судді все ж таки оцінили наш вклад, нашу постановку і дівчат, і я дуже була рада. <laughs>
Серед настанов, що я собі в голові так казала, це було, що я представляю Україну на міжнародних змаганнях в складний час, треба показати рівень. Коли рівень такий показали, <laughs> звичайно, було, була гордість.
Зараз спортсменки працюють над помилками, вивчають нову програму, аби перемогти на найближчому чемпіонаті України з черлідингу. Олександра Пономаренко, Сергій Романенко, Суспільне новини, Одеса.
Прогноз погоди на дев'ятнадцяте жовтня. По всій Одещині мінлива хмарність, можливі опади. Вітер південно-західний вісім-десять метрів на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від семи до десяти вночі та від чотирнадцяти до вісімнадцяти градусів вдень. В Одесі хмарний день та похмурий вечір прийдуть на зміну ясному ранку, без опадів. Температура повітря вночі дев'ять-десять градусів, вдень п'ятнадцять-сімнадцять із позначкою плюс.
Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.